На початку лютого 2016 року у Чернівцях відбулася третя робоча зустріч партнерів європейського проекту «Попередження і захист від паводків у верхніх басейнах річок Сірет і Прут шляхом провадження сучасної системи моніторингу з автоматичними станціями «EAST AVERT». Проект реалізується в рамках спільної операційної програми «Румунія, Україна, Республіка Молдова 2007-2013». На робочу зустріч прибули партнери з Румунії, фахівці з гідрології, екології, метеоспостережень. Проект перебуває під загальним керівництвом Міністерства довкілля, вод і лісів Румунії та бенефіціара проекту Чернівецької обласної державної адміністрації. Дія проекту поширена на прикордонні басейни річок Прут і Сірет в Україні, Румунії та Молдові. Партнери цього важливого для трьох країн проекту діють за спільними пріоритетами стратегії Європейського Союзу для Дунайського регіону і згідно із Карпатською конвенцією. Проект сприяє реалізації чинних угод про асоціацію України і Молдови з Європейським Союзом. Українськими виконавцями є Дністровсько-Прутське управління водних ресурсів, Чернівецький центр з гідрометеорології та Державний науково-технічний центр «Екоресурс». Румунську делегацію на робочій зустрічі у Чернівцях очолювала пані Олімпія Негру, керівник департаменту Міністерства довкілля, вод і лісів Румунії. Також радник департаменту Сільвія Нянцо, представники Національного інституту гідрології і водного менеджменту Румунії. Найбільша робоча зустріч проходила в Чернівцях, а саме місто вважається ключовим поміж усіх населених пунктів у зоні басейну річки Прут з точки зору безпеки під час повеней.
Екологічна ситуація в річці Прут важлива для всього Дунайського регіону. І проект «EAST AVERT», він переносить проблеми оці з водою, да, з правильним поводженням нас <clears throat> на новий вищий щабель.
Чернівецька обласна державна адміністрація високо оцінює значення проекту «EAST AVERT» для Буковини і не тільки в плані підвищення безпеки від повеней, а й поглиблення співпраці з Європейським Союзом. Природні лиха давно є спільними проблемами країн Європи. Тільки злагоджені спільні дії зможуть відвернути лихо подалі від людей і втрат.
Обласної державної адміністрації було створено серйозну експертну групу, яка сьогодні <clears throat> спільно з учасниками проекту, спільно з виконавцями проекту співпрацює в всіх напрямках сьогодні виконання проекту, відпрацьовують <clears throat> Ті елементи, які сьогодні були на території Чернівецької області в період паводкових явищ, які відбувалися.
Після повені 2010 року Дністровсько-Прутське басейнове управління водних ресурсів розпочало впровадження нової автоматичної системи спостереження за рівнями води у річках. Вже за 2 роки було введено в дію перший етап комп'ютерної системи з автономними вимірювальними пристроями. В Івано-Франківській та Чернівецькій областях запрацювало 6 автоматичних гідропостів. Також було модернізовано 2 гідропости у містах Галич Івано-Франківської та Заліщики Тернопільської областей. На мостовій опорі у Заліщиках збереглися мітки історичних повеней.
Якщо взяти рівні, то рівні в 62-му році от були ось тут. А рівні 40-го року, це саме найбільша вода була в 40-му році, якщо ви бачите, то на 1,5 метра вище ще цього рівня.
Ось це і є один з перших автоматичних постів на річці Дністер у Заліщиках. Зовні нічого особливого, металева труба занурена у воду. Утім, у самій трубі є датчики виміру та модем передачі даних. Мобільні оператори забезпечують передачу даних. Інформація з гідропостів зводиться на один сайт і фактично вперше диспетчер у Чернівцях отримує картину з різних віддалених точок басейнів річок.
В Україні це вже було. Різниця полягала в тому, що ми ставили ці датчики, і тут були певні нюанси. Через обмеженість коштів і дуже велика необхідність встановлення цих датчиків, ми виходили з того, щоб якось зменшити вартість. І пішли шляхом встановлення самих датчиків без створення таких фундаментальних гідрологічних постів, до яких ми всі звикли. Тобто без капітального будівництва. Ми брали виключно самі датчики. Така практика також існує у світі.
У 2012 році отримання показників рівня води, температури і тиску в режимі онлайн було для басейнового управління проривом. Завдяки новій автоматичній системі докорінно змінилася аналітично-прогностична робота служби водного господарства і метеоцентру. А це вивело на новий, більш якісний рівень роботу Державної служби з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Всього проект попередження і захист від паводків у верхніх басейнах річок Сірет і Прут шляхом впровадження сучасної системи моніторингу з автоматичними станціями EAST AVERT об'єднав 8 партнерів, які виконують спільні завдання: 4 партнери в Румунії, 1 в Молдові та 3 партнери в Україні, в Чернівецькій області. Велику частину грантових коштів Європейського Союзу спрямують на покращення технічної інфраструктури для України і Молдови, зазначила під час робочої зустрічі Сільвія Нямцов, радник Міністерства довкілля Румунії.
De ce a fost foarte important pentru noi să lansăm și să implementăm, să obținem finanțare pentru acest proiect?
Для нас дуже важливо було отримати фінансування саме для цього проекту, тому що протягом тривалого часу в цьому регіоні виникали історичні паводки як на річці Сірет, так і на Пруті.
De-a lungul timpului, în această regiune s-au constatat inundații istorice, atât pe râul Siret, cât și pe râul Prut.
Тож основною метою цього проекту було зменшення економічної та соціальної шкоди прикордонним територіям цього великого регіону.
Principal al proiectului a fost reducerea vulnerabilității pe probleme de mediu.
Завдання проекту EAST AVERT – покращити інфраструктуру регіону і підвищити рівень безпеки життя людей. Інформацію, яка надходить з гідропостів, неможливо переоцінити. Вона може врятувати від смерті і запобігти великим негативним наслідкам стихії. На основі інформації, отриманої за допомогою сучасних передавальних пристроїв, буде складений план басейнової безпеки, який передбачатиме злагоджені швидкі дії під час паводків і інших аварійних ситуацій та своєчасне прийняття управлінських рішень. З планом безпеки будуть ознайомлені не тільки служби порятунку, а й місцеві громади.
Це реєстратор рівня води. Тут GSM-логер, він передає дані. І уровнемір в колодязь. Опущений колодязь.
Ось такий вигляд всередині має новий модернізований гідропост на річці Сірет у місті Сторожинець. Прилади займають дуже мало місця і працюють автоматично, живляться від електрики, а також акумуляторної батареї. Це вже один з перших результатів роботи партнерів проекту EAST AVERT. Фахівець Чернівецького центру гідрометеорології розповідає, що таке автоматичний гідропост і як він збирає дані.
А це опадомір. Опадомір теж передає дані на сервер. Опадомір наверху це сам прилад, який човникового типу. Магніти замикають, коли чаші заповнюються, вони магніти замикають і передає на контролер. На контроль вже оброблює і передає на сервер.
Це один з перших гідропостів, які вдалося модернізувати в результаті грантової підтримки Євросоюзу. Тут, на річці Сірет у місті Сторожинець, вже не одне десятиліття функціонував метеорологічний пост, де з допомогою ручних приладів вимірювали рівень води, а дані телефоном передавали до гідрометеорологічного центру в Чернівці. Вимірювання проводилося кожних 4 години у випадку повені. Якщо ж загроз повеням не було, то рівень води визначали 2 рази за добу. Робоча зустріч партнерів проекту «Попередження і захист від паводків у верхніх басейнах річок Сірет і Прут» шляхом впровадження сучасної системи моніторингу з автоматичними станціями EAST AVERT продовжила роботу у диспетчерсько-прогностичному центрі Дністровсько-Прутського басейнового управління водних ресурсів. Тут на великому моніторі можна побачити, як надходить інформація з гідропостів річок Прут, Сірет і Черемош. Ця інформація є доступною для спеціалістів України, Румунії і Молдови. Саме на території України, в Івано-Франківській та Чернівецькій областях, беруть початок річки, які формують течію, що прямує в Румунію і Молдову. Сусідам вкрай потрібна інформація про рівень води у річках в українських Карпатах, щоб вчасно реагувати на небезпеку.
Necesitatea susținerii Colegilor din Ucraina pentru a construi și pentru a pune în funcțiune stații hidrometrice care să ne dea aceste informații.
В рамках нашого проекту ми повинні підтримати українську сторону з метою облаштування автономних гідропостів, щоб згодом мати ці дані, адже всім відомо, що повені не мають кордонів, тому інформація про рівень води в трьох країнах, коли вона передається у реальному часі, є дуже важливою.
Așa cum știm cu toții, inundațiile nu țin cont de nicio țară, de nicio frontieră. De aceea informațiile pe care le putem schimba atât din Ucraina, cât și din România, dar și din Moldova, sunt deosebit de importante.
Спершу фахівці підрядної організації «Банкомзв'язок» планували, що електронна система братиме виміри раз на годину, але у ході тривалих і професійних дискусій з'ясувалося, що одна година – це дуже багато, і за цей час річка може стати повноводною і наробити біди. Тому спеціалісти з Міністерства довкілля Румунії наполягали, щоб виміри ставали відомими кожних 10 хвилин після підняття рівня води на пів метра.
Вы хотите, чтобы измерения проходили раз в 10 минут.
Măsurătorile se fac o dată în 10 minute, da?
Ну, внутренне, пускай
Cele interioare.
при этом, если превышение на полуметра, то, ну, то есть он высылал данные.
Și dacă peste 10 minute mai mult este de jumătate de metru,
А если нет превышения, то высылал данные раз в час.
dacă nu depășește, atunci transmite date o dată în oră transmite date.
Правильно?
Da. Deci
Практично вперше за всю історію Буковинського краю реалізуються плани із науково обґрунтованої координації дій з безпеки довкілля. Кордони між країнами не мають жодного значення, якщо мова йде про безпеку людей під час повені. Але слід визнати, що вперше фахівці України, Румунії і Молдови повинні не тільки розкрити свій потенціал один перед одним, але й поділитися напрацюваннями заради однієї мети – навчитися передбачати повінь і уникати значних втрат. Дискусія у диспетчерському центрі басейнового управління була принциповою, але у цій дискусії народжується правильне рішення. Учасники проекту зазначають, слід покращити доступ фахівців до територій країн, адже важко робити оцінку басейну річки, не провівши її детальний аналіз на місцевості.
Da, pot menționa, pentru că se pare că pe toate proiectele internaționale, în zona de frontieră, am întâlnit dificultăți de transmiterea datelor strict pe zona de frontieră, care nu ținea neapărat de specialiștii din domeniul gospodăririi apelor, ci țineau de
Справді, є перешкоди й в нашому проєкті. Ми зіткнулися з проблемою, що дуже важко отримати інформацію з певної території через те, що до неї обмежений доступ. Але ми намагаємося вирішувати ці проблеми, і спеціалісти між собою знаходять спільну мову, тому що найважливіше на сьогоднішній день – це захист людей.
Результатом роботи дослідників і експертів в проєкті стануть карти територій, які потенційно у період паводків можуть бути затоплені водою. Карти увійдуть до єдиного збірника атласу. У ньому показані території, які спеціалісти називають ризиковими. Велика кількість показників, розрахунків, аналізів дають можливість передбачити, у якому місці земля піде під воду найперше. Основні завдання для створення геоінформаційної системи – це проведення просторового аналізу території досліджень з метою виявлення ділянок із потенційно високим рівнем затоплення, створення бази геоданих проекту та системи управління метаданими, створення детальних зведених ділянок досліджень з урахуванням результатів екологічних досліджень та даних аерофотозйомки 2014 року, Інструментами геоінформаційної системи буде розроблено візуалізацію результатів гідрологічного моделювання, оцінку ризиків та побудови карт ризиків від можливого затоплення, створення геопорталу для інформаційного обміну, який фактично вже діє. Науковці змоделювали підняття рівня води на 8 метрів і на картах показали, які території опиняться під водою у випадку повені. В результаті досліджень визначено 12 таких ділянок. Утім, є ділянки у транскордонній зоні, які до кінця не вивчені, адже тут потрібно мати дані суміжних територій трьох країн – України, Румунії і Молдови.
Робиться картування ризиків. Тобто затоплена територія луги, де пасуться корови, так це ж ще добре для території, це не збитки. Збитки, коли затоплює дитячий садок, житлові будівлі, промислові підприємства, там, сільськогосподарські там, угіддя тощо. Тому ми робимо картування ризиків і по новим методикам вже не просто кажемо, що тут більший ризик, там менший ризик, як було це по європейським нормам ще там встановлено. Сьогодні вже Європа вийшла на те, що можна порахувати, скільки євро буде коштувати кожний гектар, якщо нічого не робити. Тобто його затопить, тут ми загубимо на цьому 100 євро, а тут 100 тисяч євро. І тоді керівник бачить, куди треба вже вкладати гроші, в які захисні споруди.
Результати досліджень можна побачити на геопорталі, де показані ймовірні зони затоплень. Навіть змодельовано підтоплення території у випадках різних погодних умов. Найризикованішою зоною підтоплення експерти називають територію міста Чернівців. Але не через рельєфні особливості, а через велику щільність населення і розташування різних важливих об'єктів.